Я вас вітаю. Сьогодні ми з вами подивимося таке питання: куди ти зливаєш свою енергію? На що ти її зливаєш? Зараз ми подивимося, чи то на чоловіка, чи на якісь пусті дії. Тому три варіанти, обирай свій. Поїхали, перший варіант у нас з вами, і це туз кубків. І він говорить про те, що твоя енергія, вона зливається у ці твої емоції. Емоції, які важко стримати, або навпаки, ти їх стримуєш, і на це йде дуже багато твоєї енергії, щоб не е, висказатися, щоб не виплеснути ті, ті, ті емоції наружу, на людей. Тобто тут треба попрацювати зі своїм емоційним станом, тому що твій емоційний стан, твоя оця трошки емоційна нестабільність, вона пожирає забагато твого ресурсу, вона просто зжирає левову кількість твоєї енергії. І насправді, чим далі, тим буде важкіше тобі у цьому випадку. Тому тут має бути така робота з, зі спеціалістом. Може бути психолог або коуч, а може навіть психіатр. Тут треба дивитися насправді, що там відбувається. Але емоційний стан – це найголовніше, що витягує з тебе твій ресурс і твою енергію. Другий варіант у нас з вами. І другий варіант тут король кубків. Тобто ти тут, моя дорогенька, зливаєш свою енергію на якогось дядьку. На якогось дядьку надто емоційного, він може бути надто емоційний, він може над тобою трошки десь там знущатися, глумитися, а, а ти десь намагаєшся йому довести, що ти там а, гідна його, гідна його уваги, там, його часу. Переставай це робити. Ну, насправді, забагато енергії ти даєш цьому чоловіку. Краще цю енергію направити на себе. Пам'ятай, як ото в літаку спочатку на себе маску, а потім вже на сусіда. Тому займи, займись собою, займись своїм емоційним станом, займись своєю самоцінністю та самооцінкою. І переставай віддавати свій ресурс тим чоловікам, які цього не заслуговують. Ну і третій варіант у нас з вами. І тут у нас шість жезлів, шість посохів. І ця карта, вона про перемогу. Але це не та перемога, яка прям перемога-перемога. Це якісь такі проміжні а, результати. Ні, це класно, коли ти ставиш якусь вели- велику таку ціль, і ти йдеш частинами до цієї цілі, і ти святкуєш оці перемоги. Але тут трошки про те, що твій фокус уваги має бути отам, на кінці цілі, а не на оцих міл- мілких таких дрібних перемогах. Тобто у тебе забагато ресурсу йде на те, щоб оце малесеньке щось зробити досконало, так, щоб прямо вау. А ресурсу е, дійти до твоєї головної цілі в тебе просто не хватає, не вистачає тобі. Тому тут е, перемоги – це класно, пораділа, пішла далі. Не вкладай дуже багато ресурсу у ці маленькі перемоги. Краще цей ресурс направляти на той кінець цієї великої твоєї цілі.